Слава Україні! Вітаю вас, любі учні, на своєму каналі. Дякую, що переглядаєте відеоуроки. Сподіваюсь, що допомагаю вам пізнавати природу. Сьогодні ми дізнаємося, як наш організм захищається від небезпечних факторів. Здатність нашого організму протистояти дії небезпечних факторів називають імунітет. Небезпечні фактори бувають зовнішні, тобто в навколишньому середовищі, бактерії та віруси, які можуть спричинити захворювання, та внутрішні – клітини з негативними змінами, зокрема ракові. Імунітет забезпечується кількома рівнями захисту. Перший – це непошкоджена шкіра і внутрішні оболонки органів дихання, травної системи, стінок судин. Другий рівень – це речовини, які руйнують чужинців, що потрапили в наш організм. Третій рівень захисту – це професійні клітини, наприклад, певні типи лейкоцитів. А зараз детальніше. Носова порожнина. Ви чули неодноразово, що дихати треба носом, бо носова порожнина забезпечує перший рівень захисту. Слиз, який є в ній, затримує, обволікаючи мікроорганізми та пил. Другий рівень захисту – слиз містить речовину лізоцим, що вбиває бактерії. А війки на внутрішній поверхні виводить усе це назовні. У ротовій порожнині є слина. До неї входить слиз та лізоцим, який вбиває бактерії. У шлунку виділяється кислота, яка знешкоджує багато бактерій. У кишківнику наші друзі-співжителі бактерії не дають поселитися у тілі хвороботворним мікроорганізмам. Бар'єром для проникнення мікроорганізмів та захистом від впливу несприятливих чинників на першій лінії боротьби за здоров'я є шкіра. Цей найбільший орган нашого тіла площею близько 2 квадратних метри, має також багато інших функцій. Імунна система складається з органів, судин і клітин, які розкидані по всьому організму. В органах імунної системи, залозах, лімфатичних вузлах, кістковому мозку утворюються, навчаються, тренуються і зберігаються клітини імунного захисту, наприклад, різні типи лейкоцитів. Залежно від того, який з компонентів захисту бере участь у боротьбі із чужородними чинниками, а також чи ми народилися із цим імунітетом, чи отримали його в процесі життя, спрацьовують різні типи імунного захисту.
Вроджений імунітет захищає нас з народження. Ми, як люди, не хворіємо багатьма захворюваннями тварин. Ми можемо отримати в подарунок готові антитіла, клітини імунітету, від мами. Набутий імунітет – це вже той захист, який формується протягом нашого життя. Він може бути активним. Утворюється тоді, коли імунна система активно бореться з нашою хворобою, або під час введення вакцини. Чи пасивний, коли в наш організм вводяться лікувальні сироватки, як порятунок при важкій хворобі. Клітини імунного захисту використовують у цій боротьбі різні засоби, або контактуючи із чужинцем, руйнуючи його чи поглинаючи, тоді це клітинний імунітет, або утворюючи і виділяючи особливі білки – антитіла. Це гуморальний імунітет. Антитіла виділяються у кров. При загрозі епідемії лікарі рекомендують вакцинацію. Вакцина – це імунобіологічний препарат з бактерій, вірусів або продуктів їх життєдіяльності, призначений для створення активного імунітету. Вакцини використовують з метою специфічної профілактики інфекційних хвороб. Попередження хвороб є головною метою системи охорони здоров'я. Краще попередити захворювання, ніж його лікувати. Відомий імунолог Даніел Девіс називає імунну систему приголомшливо красивим і досконалим окремим всесвітом в межах нашого організму. Бажаю успіху і міцного імунітету!